Фейковий турнір у ММА, світовий рекорд у присяді і найсильніший у світі невідомий стронгмен. Здороу, гайзи! Це свіженький випуск новин заліза, і я маю про що вам сьогодні розказати. 17 лютого мав відбутися супер-пупер-мега і ще куча всяких епічних епітетів ММА турнір Finishers Chamionship. Але чим менше часу залишалося до цієї події, тим більше ставало запитань, чи відбудеться він взагалі. Нагадаю, що це мав бути грандіозний турнір із участю топових бійців, а також трьох найсильніших людей світу – Едді Холла, Брайана Шоу та Міча Хупера. Плюс до них мав приєднатися актор та бодібілдер Мартін Форд. Планувалося, що Брайан Шоу битиметься проти Форда, а Холл проти Хупера. Але проходив час, а від ключових дійових осіб ніякої додаткової інформації і ніяких пояснень, як в принципі і від організаторів турніру. Світло на це все почав проливати австралійський боєць, десятиразовий чемпіон світу із муайтай Джон Вейн Пар. У своєму інстаграмі він зазначив, що з ним почали зв'язуватися із Катару і запропонували йому взяти участь у події разом із такими іменитими спортсменами, як Конор Макгрегор, Флойд Мейвезер, Хабіб, Даррен Тіл та Майк Перрі. Ну і власне про стронгменів теж тут згадали. Далі йому надіслали умови контракту на 20 мільйонів зелених, за підписання якого Пар мав отримати 10 тисяч доларів бонусу. Але тижні йшли, а обіцяних грошей на карточці так і не видко. Згодом австралійцю прийшов лист із повідомленням про перенесення турніру, і схоже, що аналогічна ситуація сталася і зі стронгменами. Але якщо Міч Хупер, як діючий спортсмен, благополучно поклав болт на все це дійство і тренувався у звичному для себе режимі, то Едді та Шоу робили трохи по-іншому. Едді Холл, як здається, перевів всю цю історію у контент, і то чисто розважального характеру, в принципі, зробив у притаманному собі стилі. А от Брайана Шоу якось по-людськи трохи навіть шкода. Американець проявив свій професіоналізм і почав справжню підготовку, скинув трохи нефункціональної ваги і дійсно загорівся цим проектом. Біг Брайан серйозно готувався протягом 5 місяців, і саме він, перший серед стронгів, почав пояснювати, що сталося із Finishers Chamionship. Мій бій офіційно перенесено і нема ніякої визначеної дати, коли він відбудеться. Це мене дуже розчарувало, бо було втрачено дуже багато часу. Протягом останніх 5 місяців я поринув із головою у тренування для того, щоб бути максимально готовим до бою. Також, як і Джон Вейн Пар, Брайан Шоу сказав, що ніяких грошей від організаторів він не отримував. Поки що все виглядає так, ніби катарці, використовуючи неправдиву рекламу, використовуючи гучні імена топ-бійців, хотіли затягнути до себе хоч якихось зірок і за рахунок цього продати якнайбільше квитків. В результаті на офіційній інстаграм-сторінці Finishers Chamionship, окрім анонсів боїв відвертих ноунеймів, немає нічого.
Найсмішніше те, що ці бої тих самих ноунеймів таки мають відбутися 17 числа. І це наштовхує на висновок, що поєдинків стронгменів, як і поєдинків іменитих бійців, уже не буде взагалі. А їхні імена були використані тільки для того, щоб привернути увагу до фейк-турніру. Минулого тижня у Шеффілді пройшли змагання із паверліфтингу, де сталася визначна подія. Американський представник Хесус Оліварес встановив новий світовий рекорд у присіді у ваговій категорії 120 плюс кг. Попередній рекорд належав Рею Вільямсу і становив 477,5 кг. Оліварес у третій спробі замовив вагу на пів кіло більшу від рекорду 478 кг і успішно з нею справився. Окрім цього, Хесус намагався побити свій же рекорд у становій тязі, який становить 410 кг, але успіхом ця спроба не увінчалася і до заліку йому пішли 380 кг. Також не вдалося йому повторити свій кращий жим. Дві невдалі спроби атлет зафіксував на вазі 275 кг, зупинившись всього на 255. Таким чином, Хесус Оліварес склав суму у 1113 кг, що далеко не є його кращим результатом. Тому в перспективі, якщо він трохи допрацює і збере свої кращі результати, а саме тягу в 415, 275 кг жим і рекордний присід у 478 кг, то зможе стати атлетом із найбільшою в історії паверліфтингу сумою. То що, може, наступного разу? В тему цього в описі та у підказках буде посилання на моє відео про жим, присяд та станову тягу найкращих стронгменів. Тож, хто ще не бачив, можете глянути. Чи чули ви що-небудь колись про Тома Хавіленда? Це австралійський фермер із тілом Аполлона і силовими найсильніших людей світу. Відео із ним гуляють просторами інтернету уже майже 10 років, але по-справжньому завіруситись Том зумів приблизно рік тому, коли популярні фітнес-оглядачі почали називати його найсильнішим атлетом у світі, про якого ніхто не чув, або загадковий фрік із неймовірною силою. Навіть найсильніша людина світу 23-го року Міч Хупер випустив відео із назвою «Чи міг би Том Хавіленд виграти World's Strongest Man?». Тому давайте і ми з вами поглянемо, що є такого у цього Mountain Man, як сам Хавіленд себе називає. Ну, почнімо із того, що чувак реально трохи дивний. Том рідко показує своє обличчя на камеру і часто тренується у сорочках, а джинси або щось типу тактичних штанів – це взагалі здається невід'ємним атрибутом даного спортсмена, який додає йому як мінімум плюс 100 до всіх силових. Із найбільш вражаючих досягнень, звичайно, потрібно згадати про станову тягу із вагою 455 кг, сейф-бар присідання із вагою 300 кг на 3 повторення. Крім цього, він дуже полюбляє вправу присяд Зерхера, де його рекордом є 340 кг.
Також вражають його силові і у жимі лежачі. Приблизно 2 місяці тому Хавіленд пожав 300 кг на раз. У своїх тренуваннях Том використовує надзвичайно широкий арсенал вправ, серед яких є і вправи, схожі до стронгменівських, через що його, власне, і почали порівнювати із стронгменами. Але окрім захмарних силових показників, Том Хавіленд може похвалитися і надзвичайно естетичною тілобудовою. Як я вже зазначав, його зріст становить 203 см, а вага за різними даними коливається від 174 до 182 кг. Приблизно така ж сама вага зараз у Хафтора Бьорнсона при плюс-мінус такому зрості, але виглядають вони, погодьтеся, разюче інакше. Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях, чи хочете ви окремого повноцінного відео про цю людину з гір, і як вам взагалі ідейка зробити серію випусків про неординарних чи може навіть фрікових представників силового спорту. На цьому все. Про лайки, вподобайки сьогодні казати не буду, ви самі все прекрасно знаєте. Тож тягайте залізо і бувайте здорові!